Чиновнички філонять, а стара Одеса осипається. А це що трапилось? Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Ми з вами в серці Одеси. Це вулиця Грецька, номер п'ятдесят, ось напроти нас. І ось цей прекрасний будинок, пам'ятка архітектури, скоро завалиться. Почитаємо, тому що історія в нас довга і тягнеться ще від одинадцятого року. А сьогодні у нас вже двадцять п'ятий і він добігає кінця. Будинок Юровського. Голова домового комітету Євген Новіков розповів, що ще в одинадцятому році пані, яку звати Марина Коваль, квартира якої знаходиться на останньому четвертому поверсі, вирішила собі розширити площу і забабахала мансардочку. Таким чином, з якихось нещасних ста вісімдесяти одного метра в неї квартирка виросла до чотириста двадцять п'яти. Ну, дурних нема, звичайно, це все прекрасно. Проблема тільки в тому, що через цю мансарду осипається повністю будинок. Тому що будинок старий, на нього навантаження давати не можна, і це все потрібно робити тільки грамотно, але хто ж нас таке б робив, бо ще в одинадцятому році на лапу дав та й собі розширився. На цьому історія не зупинилась. У чотирнадцятому році по будинку почали повзти тріщини. Люди почали бити на сполох, ну і мерія така, типу, вертайте взад, давайте перетворюйте назад квартиру в первісний вигляд. Ну, звичайно, ніхто цього не зробив. І справа застрягла. Аж в двадцять першому році, через десять років після того, як пані Коваль чи Коваль забабахала собі красиве житло, знову повторили спробу якось через суд її змусити щось компенсувати і так далі. Але виявилося, що це неможливо в принципі, тому що вона вирішила якось дуже вчасно і вдало перепродати цю квартиру, і тепер кінців ти просто не знайдеш. А будинок осипається, я нагадую, це вулиця Грецька. Це там, де ходять люди, дивляться на нашу перлину і такі, да, такое. От він за мною. І, значиться, фахівці зафіксували перекоси лівоповоротного крила будівлі з боку головного фасаду. В парадній праворуч від дверей вертикальні тріщини, в квартирі номер шість тріщини на стелі і стіна горизонтальні, вертикальні, різної товщини, довжини і так далі, і тому подібне. А все тому, що в нас вирішуються справи фантастично. В двадцять п'ятому році, в цьому році, через суд знову таки вирішили все це вирішити. Зараз ми почитаємо, що сказав суд. Там безпрецедентна штука. У травні цього року внесли нарешті відомості до Є Р Д Р за двісті дев'яносто восьмою статтею Кримінального кодексу пошкодження об'єктів культурної спадщини. І, значить, голова домового комітету каже, що слідчий відмовляється долучати до справи низку доказів корупції на рівні Ж К С Портофранківський і Приморської райадміністрації.
Папара-па-па-пам. А чому ми не здивовані? От скажіть мені, будь ласка, ми, наприклад, так взагалі ні разу. Тому що ми пам'ятаємо про нещодавній скандал з Ж К С Портофранківським, який обвинувачували в масштабній корупції, зараз справа знаходиться в суді. А до пана Марата Корольова з Приморської райадміністрації так взагалі в половини жителів Одеси величезні претензії. Куди не приїдеш, вони всі: де Корольов, де Корольов? Він тільки в соцмережах світиться, а по ділу його немає. Значить, по цьому будинку, ще раз, є навіть докази в паперах, що, скоріше за все, і Ж К С Портофранківський, і Приморська райадміністрація якимось чином отримали свій інтерес для того, щоб прикрити питання ось цією мансардою. А будиночок в нас що? Осипається. Ось так. Так що ми будемо ще стежити за тим, що тут відбувається. Привіт всім згаданим персонажам, привіт на біржеву заодно, про перлину оце ми ж, так? А ви, дорогі одесити, гості міста, бережіть себе. Не дивіться на такі випадки, у нас одно дуже красиве місто. Сподіваємось, буде краще. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Побачимось на Першому міському. Мене звати Олена Концевич.